Рашистські війська просунулись не більше ніж на 8 кілометрів від кордону в Харківській області.
А теперь о потерях. За последние 2 дня на концерт Кобзона уехало около 1000 солдат.
Темп російської наступальної операції на півночі Харківської області продовжує знижуватись, повідомили в черговому зведенні аналітики Американського інституту вивчення війни. За інформацією українського генштабу, рашисти намагались досягнути тактичних успіхів в районі населених пунктів Лук'янці та Волчанськ, але українські контратаки та удари артилерії і безпілотників не дають їм закріпитись в цих районах. За оцінками Інституту вивчення війни, російські сили просунулись не більше ніж на 8 кілометрів від кордону. Таким чином підтверджується, що російські сили просунулись не більше ніж на 8 кілометрів від кордону Харківської області.
В місті ворога немає, в самому місті, однак на північних околицях, північній частині міста Вовчанськ на півночі Харківської області, якраз ворог намагається закріпитися, і противник своїми діями хоче забезпечити собі сприятливі умови для подальшого просування, щоб зайняти більш вигідні позиції на місцевості. Ну а наші ж підрозділи Сил оборони за допомогою засобів як розвідки, так і БПЛА здійснюють виявлення окремих груп противника, які розосередились, місця його розгортання, його артилерійські засоби, та якраз наносять і завдають вогневе ураження з метою недопущення накопичення ворогом сил і засобів якраз в північній частині міста Вовчанськ.
А наскільки там інтенсивні бої зараз відбуваються?
Ну, бої продовжуються, тривають. До цієї години відбулося 4 бойових зіткнення. Противник, звичайно, робить спроби потіснити наші підрозділи в районі міста Вовчанськ. Однак наші воїни дають відсіч, ведуть вогонь на ураження, а в місті продовжують прочісувати якраз північно-західну околицю міста. Є вже певні і відео в мережі, і інформація, що противник намагався штурмові групи, щоб його прикривали, заводити і заходити бронетехнікою, однак і ті штурмові групи, і та бронетехніка була знищена.
Що використовує ворог у своїх атаках зараз?
Ну, як завжди, у ворога тактика незмінна, це малі штурмові групи під прикриттям бронетехніки, звісно. Ну, а перед цим ворог попрацював артилерією і авіацією, яка скинула чималу кількість ворожих авіаційних бомб саме на місто. Там 80% за даними міської ради, міської влади, знищено місто саме забудов.
Мгм. А от стосовно населених пунктів, які недалеко від і поряд з Вовчанськом знаходяться, що там, яка там ситуація?
Ну, наразі бої тривають на значній частині нашої якраз прикордонної смуги, і є населені пункти, ну не буду поки називати їх, щоб ворог не використовував для себе, які стали якраз зоною ведення бойових дій, і окупанти намагаються в частині з них як закріпитись, а частину просто використати для подальшого просування. Ну і він в деяких населених пунктах намагається якраз закріпитися, висуваючись малими групами піхоти, іноді буває навіть без бронетехніки, а також прагне створити вигідні умови для подальших дій, щоб здобути перевагу шляхом пересування якраз до панівних висот.
А що відбувається на інших напрямках? Куп'янський, Сіверський, Лиманський напрямок?
Ну, за минулу добу ворог концентрував свої зусилля як в Харківській області, так і Краматорський, Покровський напрямок. В одних районах противник має певний частковий успіх, в інших сили оборони витісняють противника, покращують навіть своє тактичне положення. Однак російська армія не припиняє, звісно, спроб штурмувати позиції наших захисників, при цьому не шкодуючи, використовує як артилерію, танки, безпілотники різних типів. Також, звісно, використовує досить активну авіацію для нанесення ракетно якраз бомбових ударів по цивільній забудові, цивільній інфраструктурі. Ну, мету ворожої армії вона незмінна – це вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Ну і, звісно, зараз відкрився новий фронт, це на півночі Харківської області. Це часткова якась певна мета російської армії, щоб розтягнути, розпорошити наші підрозділи, наші збройні сили, щоб відкрити якраз нову ділянку нових бойових дій.
А наскільки великі угруповання якраз оці на новому фронті, угруповання ворога, наскільки вони великі?
Ну, за даними Головного управління розвідки, всі це вже, напевно, знають, що поблизу кордонів північних Харківщини, там, де Білгородщина, розвинуте велике угрупування ворога, це десь до 30 тисяч. Однак це все угрупування. А участь в бойових діях беруть, звісно, підрозділи, які становлять меншу кількість, це десь ворожа армія складає десь до 5 батальйонів сумарно.
Наскільки активно ворог використовує бронетехніку якраз на цьому відтинку фронту?
Ну, на цьому відтинку фронту, зокрема на Харківщині, ворог використовує бронетехніку, однак не так активно, як на інших напрямках. Він, звісно, тут бронетехнікою якраз підтримує бойові дії якраз штурмових підрозділів, які заходять, розсосередоточуються по місцевості, тобто малі групи. Навіть було вже таке зафіксовано, і вони вже знищені. Це групи, які заходили на гольфкарах, на багі, вони знищені. Також була знищена колона бронетехніки, яка намагалась налагодити логістичний маршрут, щоб підвести боєкомплект окупантам. Вона була успішно знищена підрозділами сил оборони.
Ну і про втрати ще хотілося б обговорити. От які втрати зараз несе ворог якраз на цій ділянці фронту? І що це за військові російські, які застосовуються якраз кинуті в бій? Це свіжо мобілізовані, чи це навчені з бойовим досвідом військові?
Я вам скажу так, що на цьому напрямку то використовуються, звісно, як і кадрові, я думаю, і там є і мобілізовані, і підрозділи, яких ще ми, можливо, не знаємо, бо я думаю, нам повідомить головне управління розвідки, там є і полонені, звісно, і вбиті. Коли деякі бойові дії дещо зменшать свій наступальний характер і бойовий, то можна буде потім по їхнім полоненим визначити, з яких підрозділів вони. На інших напрямках, звісно, беруть участь у штурмах і в бойових діях підрозділи російської армії, як і кадрові, так і мобілізовані, так і є військовополонені і присутні представники батальйонів їхніх так званих «Шторм-ВЕТ», «Шторм-Зет». Це, зокрема, вони беруть участь у штурмах на Часів Яр. На Харківщині втрати попередні на сьогоднішню добу становлять російської окупаційної армії це 615 вбитими і пораненими, а також було знищено і пошкоджено близько 100 одиниць озброєння і військової техніки. На інших напрямках я можу також сказати, що втрати у російської армії колосальні і шалені. Це, звісно, дуже великі втрати і вони відносно відчутні. Тому російська армія намагається штурмувати і такими підрозділами, укомплектованими навіть і колишніми ув'язненими, і свіжомобілізованими.